Учасники турніру мають три спроби для проходження траси. Вони повинні згідно вказівок самого симулятора рухати дрон таким чином, щоб пройти на найменший час політну трасу.
Мене цікавить дрони для свого якби розвитку, щоб якщо я буду, ну, можливо, я може буду вступати в якісь силові структури і може, щоб мати досвід в цій сфері.
Я доволі часто грав в комп'ютерні ігри, і ось це річ, яка може бути одночасно і корисною, і цікавою, і частина змагання. І в цілому це дуже цікава новітня сфера, яка зараз використовується майже у всіх сферах життя.
Вирішив доєднатися до заходу, щоб продемонструвати навички керування дроном і надихнути школярів займатися цією цікавою темою, тому що це передові технології, це дуже цікаве хобі і це майбутня обороноздатність України.
У них є такий предмет, як захист України, і у них є певні навички. Ми хочемо, щоб наші діти були розвинені всебічно, адже сучасні технології, вони крокують набагато швидшим темпом, аніж ми встигаємо за ними.